Відразу після АТО 25-річний Микита став контрактником. Пройшовши первинну військову професійну підготовку, хлопець планує залишитися в навчальному центрі інструктором.
Служба в Збройних силах України зараз дає стабільний дохід, впевненість в завтрашньому дні і можливість проявити себе.
Сьогодні у контрактників практичні заняття. На військовому стрільбищі умови наближені до бойових. На цій ділянці полігону проходять навчання з вогневої підготовки. Основне завдання – влучити в мішень із позиції лежачи, стоячи та з коліна.
Особливо звертається увага на те, щоб військовослужбовець служби за контрактом міг повністю, скажімо так, вивчити стрілецьку зброю, а також новітні засоби зв'язку.
Навчають солдатів у кілька етапів. Крім стрільби, відпрацьовують метання гранат. Серед військовослужбовців чимало жінок. 25-річна Ганна з Донеччини хоче допомогти військовим на Сході. Пройшла медичну комісію, склала фізичні нормативи і взяла до рук зброю.
Я працювала також на Сході в частині військовій, а тепер вирішила підписати контракт і повернуся по закінченню навчання, повернуся в свою часть, буду працювати за контрактом.
Крім занять із вогневої підготовки, курсанти вивчають новітні засоби зв'язку та техніку. Пройшовши курс молодого бійця, який триває 2 місяці, контрактників розподілять у військові частини Збройних сил України. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.